Робимо високу грядку. Ось в мене було старе трухляве бревно, його укладаємо вниз. Ось вийшов такий ящичок. Зовні, всередині оббитий агротекстилем. Так. Тепер я сюди буду складати солому. Ось так. Так. Так, соломка услана. Далі польємо її водичкою і будемо висипати ґрунт. Ось що в нас вийшло при кінці кінців. Сіточка натягнута, і ось так ростуть огірки. Ось ці вже виростки. А ось це крапельний полив. Ось, ось і ось. Ось так ми проводимо. Так, заважаю. Ось так він під корені. Від трубочки і тут. Так, зараз. Ось такі спиці. Де спиця? Ось. Ось спицю висмикнула. Ось така спиця. Ось ми її втикаємо. Під корені таких спиць у нас під кожним Кущиком по декілька штук. Ось вони та ось так відходять від трубочки. За допомогою ось цього хрестика і адаптера кріпляться. Ось так. Все, трубочка підходить ось так. Іде. Ось так куточок, ось труба. І обов'язково фільтр. Ось.